Привіт! В цьому відео ми розберемо нативну підтримку TypeScript в Node.js, а саме модуль TypeScript, і побачимо, як ми можемо його використовувати в даний момент і що він себе взагалі представляє. В цілому я вважаю, що це дуже великий крок вперед, тому що очевидно, що TypeScript він використовується зараз завжди. Я не знаю, навряд чи хтось сетапить проекти, використовуючи J S чи якийсь інший е, суперсет. Тому це дуже і дуже великий крок вперед. Але в цілому це досить нова фіча, вона зараз знаходиться в нестабільному положенні, це активний development. З'явилась вона взагалі недавно, можна сказати. І ось в цій версії двадцять три шість її, її вже можна використовувати плюс-мінус адекватно. Тобто ви вже можете нормально запустити якісь один-два файла, де будуть типи, і поекспериментувати. В цілому, в цьому відео я просто хочу показати, які на даний момент у нас є обмеження і як ми можемо взагалі використовувати TypeScript нативно. Давайте перейдемо до коду. Я підготував декілька прикладів того, які в нас є обмеження, щоб ви просто побачили, що використовувати це в проді, скоріш всього, нереально, тому що будь-яка бібліотека, будь-який міні навіть проект, він не зможе працювати з такими обмеженнями. Саме перше обмеження – це enum. Хоча давайте запустимо, просто щоб впевнити, що воно працює. Я додав тут console log. Бачимо, що воно працює, все окей, і в нас є warning. Звичайно, warning, тому що це в нас фіча експериментальна. І найперше обмеження – це в нас відсутність enum ів. На перший погляд здається, що нічого такого страшного тут нема. Якщо ми запустимо, звичайно, воно в нас все фейлиться. І, в принципі, якщо ви якісь бібліотеки не використовуєте, то цілком можна обійтись так званим workaround. Але якщо бібліотека, яку ви імпортуєте, вона використовує enum, то нічого хорошого з того не вийде. Наступне обмеження – це використання в нас класів. Під класами мається на увазі ось такий тип інжекта пропертів в клас. Тобто, коли ми передаємо property, і вони зразу в нас додаються до властивостей класа. Це доволі розповсюджений варіант, і, скоріш всього, бібліотеки, які ви потенційно можете імпортити, вони використовують саме ось такий тип. І якщо ми запустимо, бачимо, що воно в нас не супортиться. Теж, якщо ви працюєте над якимось одним-двома своїми файлами, то цілком можна гратися.
Наступне це відсутність, не відсутність, а навіть ми маємо імпортувати типи трошки по-іншому. Для прикладу, в нас є модель юзера, в нього є там три поля, нічого особливого. Але якщо ми спробуємо ось цей код запустити, воно не знаходить модуль. Тобто, що перше нам треба зробити? Перше, це додати ось таке закінчення T S. Не дуже тривіально, тому що ми звикли його не додавати. І якщо ми запустимо, у нас піде наступна помилка. Вона заключається в тому, що для всіх типів в нас має бути обов'язково type. В принципі, не знаю, чи добре це, чи погано, але ось так. В цілому, взагалі, хорошою практикою є використовувати type для імпорту типів, щоб не тягнути зайвий JavaScript в проект. В цілому, ось так воно працює. Наступне, не дуже страшно, але якщо бібліотека використовує, ви знову ж таки не зможете її використовувати в себе, це namespace. Namespace не підтримуються. В принципі, ця фіча, вона доволі, скажімо, із ряду advanced, тому, звичайно, support для неї буде доданий трошки пізніше. І на завершення я хочу, в принципі, підсумувати, що ще не супортиться. Це декоратори, це пайплайн-оператори і багато чого іншого. В принципі, всі так звані advanced фічі TypeScript, вони, звичайно, не підтримуються. І, як нам каже документація, підтримка зараз є тільки базова. Тобто ви можете цілком погратися з базовими типами, поробити якісь пет-проекти, використовуючи нативну підтримку TypeScript, але починати реальну роботу, звичайно, ви не зможете. І судячи по тому, що зараз проект знаходиться в активній розробці, тобто це навіть не реліз-кандидат, в цілому ми побачимо підтримку TypeScript ще не скоро в стабільній версії. Але для себе, для розуміння, куди рухається Node.js, дуже добре і корисно розібрати саме ось цей топік. На сьогодні все. Підписуйтесь на канал і дякую.